Вітаю, це Брейнет. одинадцять років, саме стільки часу пройшло з релізу останніх двовимірних пригод Маріо. З виходом Super Mario Maker багато людей почали вважати, що Nintendo й зовсім відмовиться від випуску нових два D ігор, зосередившись на тривимірних варіаціях. Навіщо робити нову два D гру серії, якщо в Mario Maker гравці можуть створити безкінечну їх варіацію? Лінійка ігор New Super Mario Bros., хоча й являється дуже якісною з точки зору геймдизайну, ігрових ідей та відполірованості геймплею серією ігор, які я обожнюю перепроходити, відміняти факт їх візуальної стерильності та безпечного підходу до створення не можна. Непідготовлений гравець навряд чи зможе знайти різницю між іграми на Wii та Wii U. Я вам підскажу, іконки гравця розвернуті в різні сторони. Але головною проблемою, звичайно, можна назвати одномоментну перенасиченість ігор на ринку. New Super Mario Bros. Вийшла на Nintendo D S в дві тисячі шостому році через шістнадцять років з виходу попередньої основної гри серії Super Mario World, ставши м'яким перезапуском серії, який базувався на ідеях оригінальної квадрології з додаванням елементів тривимірних пригод сантехніка, по типу відскоків від стін, тройного стрибка та навіть імплементації ворогів та перешкод з них. Гра стала неймовірним хітом та свіжим подихом для серії, її продажі сягнули відмітки в тридцять один мільйон копій. Сиквел гри для Nintendo Wii, вийшовши в дві тисячі дев'ятому році, повторив успіх оригіналу. New Super Mario Bros. Wii вперше дозволила проходити гру одночасно чотирьом гравцям. В серію повернулися їздовий дракончик Йоші та Купалінги, головні міньйони Баузера, що на той момент знову ж таки було дуже тепло прийнято гравцями. З виходом три D S та Wii U Nintendo потрібно було випустити на них нові флагманські ігри з Маріо, які будуть продавати консолі. Люди чекали на щось зовсім нове, тоді як Nintendo вирішили, що можуть повторити успіх чотири рази поспіль. І в дві тисячі дванадцятому році гравці побачили не одну, а дві гри серії New Super Mario Bros. два для три D S та New Super Mario Bros. U, очевидно, для Nintendo Wii U. Вийшли які з розривом в чотири місяці. Обидві гри ділили між собою асети з Wii, більшу частину саундтреку, візуальні теми світів, босів купалінгів та багато іншого. І абсолютно всі ці аспекти вже були також і в New Super Mario Bros. Wii. Це рішення стало для серії фатальним, перенаситивши ігровий простір іграми серії, що викликало гнів фанатів через видоювання франшизи та нерозуміння зі сторони казуальної аудиторії, які в один момент мали вибір з надто багатьох надто схожих між собою ігор. Оригінальна квадрологія виходила протягом п'яти років, серія New протягом шести. Обидві серії присутні на двох поколіннях консолей, і цікаво спостерігати, як кардинально різно кожна гра оригінальної серії виглядає та наскільки квадрологія New між собою візуально схожі. На щастя, це зрозуміли й самі Nintendo, тому було прийнято рішення її завершити та сконцентруватися на інших проектах. Хоча це ж Nintendo, і просто так асети вони викидати не будуть, їх використали ще раз в мобільній Super Mario Run та в дилогії Super Mario Maker. Проблемою New Super Mario Bros. U конкретно якість гри не була, це довело її перевидання на Nintendo Switch в дві тисячі дев'ятнадцятому році, стало яке неймовірно успішним. шістнадцять мільйонів проданих копій для перевидання – це сильно, хоча з Mario Kart вісім не зрівняється.
Все ж таки, як гра, New Super Mario Bros. U – це все ще один з найсильніших представників в жанрі. Але вихід Super Mario Odyssey дав зрозуміти, що люди люблять живого, експресивного героя в креативних декораціях, що в цілому спонукало Nintendo на зміну політики відношення до серії, і вже скоро нове покоління гравців зустріне повернення Super Mario R P G та Paper Mario The Thousand Year Doors, одних з найунікальніших пригод сантехніка, і поки гравці задовільняли свою жагу до два D ігор серії на свічі з New Super Mario Bros. U, в стінах компанії кипіла робота по створенню нових пригод Маріо, продемонстрували які в середині дві тисячі двадцять третього року під назвою Super Mario Bros. Wonder, без підзаголовка New, що символізує початок нової глави в головній серії Nintendo. Активна розробка Super Mario Bros. Wonder почалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Головною складовою процесу створення гри стала повна відсутність дедлайнів. Розробникам просто дали завдання і необмежену кількість часу на його досягнення. Таким чином, компанія могла тестувати та полірувати до ідеалу нескінченну кількість геймплейних та візуальних ідей. В інтерв'ю, присвяченому розробці гри, продюсер Такаші Тедзука та дизайнер Коїчі Хаяшидо заявили, що будь-хто в компанії міг запропонувати нові ідеї для проекту, і в якийсь момент кількість цих пропозицій перевалила за дві тисячі. Серед них була ідея живого коментування дій гравця, ніби це спортивний матч. З часом ця ідея переросте в розмовляючі квіти, зустріти які можна на кожному рівні в грі.
I can feel the power!
Super Mario Bros. Wonder вийшла двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року та була прийнята як критиками, так і гравцями неймовірно позитивно. Всі відзначають, що це найкраща двовимірна гра франшизи, якщо не в цілому, то з виходу Super Mario World точно. Я придбав гру по предзамовленню і пройшов її на Nintendo Switch на сто відсотків за три дні. І щоб ви розуміли моє відношення до цієї гри, поки цей огляд готувався, я пройшов її на сто відсотків в другий раз, і це протягом одного тижня. А потім пройшов ще й в третій. Не буду довго тягнути, Super Mario Bros. Wonder – це одна з найкращих ігор в серії. Потенційно краща, проте моєю улюбленою грою всіх часів являється Super Mario Bros. три. І новинці ще потрібно пройти перевірку часом, але навіть в гіршому випадку вона буде для мене на другому місці в серії. А також це, очевидно, моя гра дві тисячі двадцять третього року, що я ніколи б не подумав, що скажу, враховуючи те, що в цьому році вже вийшли Metroid Prime Remaster, Xenoblade Chronicles три, Future Redeemed, а також The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Відбуваються події Super Mario Bros. Wonder в Квітковому королівстві, в яке герої прибудуть по запрошенню принца Флоріана. Але разом з героями на вечірку завітав і Боузер, який, об'єднавшись з замком королівства за допомогою чудоквітки, наводить хаос на квіткові землі.
Виправляти ситуацію будуть, очевидно, наші герої. Зустрічають по обкладинці, і обкладинка в Super Mario Bros. Wonder – це, звичайно, щось. Вже з першого кадру помітно, що гра дуже мальовнича, яскрава та насичена. На деталі багаті як фони та основний слой, на якому відбувається геймплей, так і передній план, що зустрічається ну дуже рідко. При цьому все дуже контрастне. Кольорова гамма на екрані завжди дуже різноманітна, що особливо чудово виглядає на екрані Switch о лед. Але найбільше уваги на себе привертають герої та їх експресивність. В серії New Super Mario Bros. Почали використовувати три де-моделі для героїв, і реалізація їх поведінки була максимально базовою. Він ніколи під час гри не дивився в камеру, не виражав міміку та не мав ніяких експресивних поз чи рухів. Тоді як в попередніх іграх серії, які були в два де, спрайти малювали вручну і зроблені вони були так, щоб демонструвати лице протагоніста максимально часто. Вже в Super Mario Bros. два розробники старалися малювати героїв так, щоб вони були якомога частіше напівповернуті до гравця, а рухи їх для кращого зчитування концентрувалися на динамічних позах. Серія New цей елемент втратила, тому що важко провернути цей художній трюк з три де-моделлю, тому було вирішено діяти реалістичніше. Але в дві тисячі чотирнадцятому році вийшла Guilty Gear ікс ар ді від Arc System Works, яка, будучи грою з три де-графікою, майже ідеально вдавала з себе два де-гру, зберігаючи основні її особливості по типу низького фреймрейту моделей, динамічних експресивних поз, міміку та анімацій, які ламали всі закони фізики, та кістки в тілах бійців в користь імітації два де-арту. Dragon Ball FighterZ від тих же розробників довела цей стиль до ідеалу, і враховуючи вихід гри в дві тисячі вісімнадцятому році та початок активної розробки Super Mario Bros. Wonder в дві тисячі дев'ятнадцятому, ніхто мене не переконає в тому, що розробники не надихалися нею при створенні гри. Моделі наділили неймовірною кількістю суглобів, щоб їх можна було плавно трансформувати та згинати, ніби це мультфільм. І розмова тут про сотні суглобів на модель. В наданому Nintendo знімку моделі Маріо можна помітити, як при анімації бігу кількість його ступней збільшується для досягнення мультяшного ефекту швидкості. А якщо подивитися на модель під іншим кутом, то видно, що зроблена вона так, щоб працювати тільки при виді збоку. Тому що елементи обличчя Маріо зміщені так, щоб він завжди був повернутим лицем до гравця. При стрибках, відскоках від стін, при бігу, стоянні чи будь-якому іншому русі. Прямо як в Super Mario World. А самі анімації героя плавні, але дуже чіткі для кращого зчитування. Та складаються з набору динамічних поз, які створюються за технологією ключових кадрів, прямо як при роботі з класичною два де-мультиплікацією. Можна побачити, що якщо, наприклад, підстрибнути, герой прийме позу з бокс-арту Super Mario Bros. два. І що саме головне, так це нескінченна кількість контекстних анімацій, яких раніше просто не існувало. Анімації входу в трубу, Перетворення в інші форми, присідання, де Маріо ховається під капелюх, і їх сотні. Навіть якщо просто зажати кнопку бігу, при цьому не рухаючись, герой прийме більш серйозну позу. Наряду з протагоністами змін претерпіли і противники, вони також тепер реагують на оточення. Гумби кусають Маріо, якщо він підходить близько, їх можна налякати, пробігши повз чи підкравшись непомітно. Вони поглядом слідкують за героями, і це в рази збільшує ефект занурення. Серія New Super Mario Bros. Була доволі симпатичною візуально, такою вона залишається і зараз. Але візуал цей був просто функціональним, ні більше, ні менше. Тоді як з Wonder дизайнери пішли в бік експресії, артистизму та мультяшності. А технології та шляхи роботи з три де-графікою, які за останні роки в індустрії з'явилися, дозволили ці ідеї реалізувати наповну. Звичайно, головними в платформерах залишаються самі рівні та їх левел-дизайн. Саме тому серія New Super Mario Bros. Все ще залишається еталоном якості в жанрі. Але запитайте будь-кого, і вам скажуть, що це просто чотири рази одне і те ж саме. Візуальна складова та її різноманітність таких ігор не менш важлива, ніж сама структура рівня. Mario Wonder складається з семи основних світів, які поділені на доволі знайомі на перший погляд гравцям теми. В нас тут є зелений світ, пляжний світ, пустельний, лавовий, стандартний набір. Але що дуже важливо, так це підхід до їх реалізації. Майже кожен окремий рівень в Super Mario Bros. Wonder має унікальну візуальну стилістику. В першому світі, який в цілому має тему зелених лугів, в нас є рівні на квіткових полях, в джунглях, в савані, в осінньому лісі, нічний рівень з силуетами та інші. Всі вони об'єднані спільною темою, але при цьому всі візуально унікальні. Звичайно, на карті є розвилки, які ведуть до більш складних випробувань, і інколи там теми повторюються. Але навіть в них є свій унікальний елемент, як інша погода чи час доби. Важливим фактором під час розробки Mario Wonder став той факт, що команда творців поповнилася людьми, які працювали над тривимірними іграми франшизи. І вплив їх помітний буквально з першої хвилини наявністю ігрового прологу, прямо як в Super Mario Galaxy. Структура карти також претерпіла змін. В нас є як лінійні відрізки, так і напіввідкриті зони, де гравцю на вибір дається декілька рівнів одночасно. Тоді як прогресія заблокована бар'єром, знімається який при зборі достатньої кількості чудонасінь. Прямо як це зроблено в Mario три ді World, чи знову ж таки навіть Super Mario шістдесят чотири. Таймер в рівнях відсутній, що спонукає гравця на дослідження, ну і також вперше в серії відмовилися від системи очків. Натомість за перемогу над чергою противників гра просто хвалить гравця. Чудо-насіння в грі стали головним елементом колекціонування, в кожному основному рівні їх як мінімум два. Одне видають гравцю за його завершення, інше ж отримується за проходження чудо-ефекту. І тут ми підходимо до головної складової Super Mario Bros. Wonder. Квіти чудес або чудоквіти, або ж дивоквіти. Коротше, контакт з цими квітами повністю змінює підхід до прогресії рівня. Від банального, в рамках гри, звичайно, труби оживають, чи на вас несеться стадо биків, до повної зміни геймплею, де гра перетворюється з два де-платформера в пригоду з видом згори. Маріо закидують у відкритий космос без гравітації, чи герой взагалі перетворюється в інше створіння. Наприклад, в Гумбу і гра перетворюється в стелс-екшен, чи в слиз.
Потрібно перепройти гіш. Деякі дивовипробування мають часовий ліміт, деякі особливі умови для виконання, але всі вони неймовірно різноманітні. В грі їх є більше п'ятдесяти і повторюються вони тільки в рівнях випробуваннях чи в розгалуженнях на карті світу, де йдеш, очевидно, не по маршруту до замку. В таких місцях розробники дають собі волю та створюють важчі рівні з повторним використанням вже знайомих механік, в тому числі й чудо-квіток. Так, при першій появі стада биків герой на їх спині майже не відчуває напруги, це більше атракціон, щоб вразити гравця, де також вперше демонструють наявність в рівнях секретних виходів, де також можна знайти додаткове насіння. Наступного разу цю ідею буде розвинуто в плані важкості, і гравця закинуть в набагато складнішу ситуацію, де будь-яка помилка означає програш. Структура рівнів Super Mario Bros. Wonder не змінилася відносно серії New Super Mario Bros. В кожному основному рівні в нас є одна чи декілька нових механік, на початку рівня її презентують в безпечному середовищі, потім ж ускладнюють по ходу рівня, даючи передихнути на чекпоінтах. Якщо механік декілька, то в другій половині рівня їх комбінують. Але дивоквіти при цьому також мають аналогічну структуру, так що на протязі одного рівня гравець проходить через декілька прогресій ігрових механік, їх демонстрації та розвитку з обов'язковою кульмінацією. Це робить рівні дуже динамічними та буквально вбивають їх в пам'ять. Якщо раніше більшість рівнів в два D Mario просто збивалися в кашу, то тепер в комбінації з унікальним візуалом мені запам'яталася дуже велика кількість рівнів в грі. Одним з моїх улюблених став рівень в пустелі, де потрібно було підскакувати в ритм музиці. Виконаний він в дизайні Super Mario Bros. два з танцюючими нінджі. Я його просто так перепройшов разів п'ятнадцять. Звичайно, я вам ще десятка два зможу назвати, але спойлерити більше не хочу. Раніше, щоб повторно побачити механіку, потрібно було або проходити той самий рівень знову, або надіятися, що її додадуть в одному з етапів бонусного світу. В цій грі ж все інакше, завдяки великій кількості розвилок зі складнішими етапами, які, окрім додавання нових механік, повторно використовують старі, але в нових та часто складніших ситуаціях, що, як на мене, дуже великий плюс. Але хто буде ці рівні проходити? Набір ігрових персонажів на цей раз не обмежується Маріо та Луїджі. Каст також складають принцеси Піч та Дейзі, жовтий та синій Тоади, Тоадетта, набір з чотирьох Йоши та Небіт. Всі, крім Небіта, прийшли сюди з мобільної Super Mario Run, тоді як останній з New Super Luigi U. В мобільній грі в кожного з героїв були особливості в керуванні. В новинці ж цього немає, тут герої просто діляться на рівні складності. Йоші та Небіт розраховані на початківців. Вони не отримують шкоди від ворогів, крім того, рептилія також може ковтати противників, затримуватися в повітрі при підскоці та возити інших гравців в мультиплеєрі, навіть в формі слона.
Паверапи на Йоші та Небіта не працюють, натомість вони конвертуються в фіолетові монетки. Всі інші герої ж граються абсолютно ідентично, але при цьому всі їх в минулому унікальні характеристики можна отримати, начепивши на себе відповідний значок. Значки – це основний елемент геймплейної кастомізації в грі. Вони дозволяють як сильно спростити гру, давши герою можливість повільно опускатися на землю за допомогою капелюха, вище стрибати чи краще плавати, так і сильно ускладнити пригоду зі значком, який робить гравця невидимим чи заставляє його стрибати постійно. Є, звичайно, значки, які дозволяють шукати секрети чи притягувати монетки. Ця гра навіть дає змогу відчути себе людиною-павуком, в ній справді є щось для кожного. Значки отримуються після проходження деяких рівнів, їх можна отримати за подолання випробування чи просто придбати в магазині за фіолетові монетки. Альтернативну ігрову валюту. На кожному рівні цих монеток є вдосталь, включаючи три квіткові монети, які замінюють в цій грі зіркові монетки серії New. На початку першого рівня гравець отримує перший новий паверап – слонове яблуко, яке перетворює персонажа в слона. Це перетворення було головним в маркетинговій кампанії гри, і це перший паверап серії, який не дає гравцю костюм тваринки, як це було раніше з вбраннями єнота, жаби чи білки-летяги. Він повністю перетворює протагоніста, через що Шигеру Міямото під час розробки гри навіть хотів його забракувати. Але в кінці таки погодив ідею після її допрацювання. На просторах пострадянського простору, звичайно ж, слон Маріо породив безкінечну кількість порівнянь з маскотом бренду Денді, одноіменним слоненям. В дитинстві у мене прив'язки як такої до бренду не було, тому що в нас більш поширеними були фаміклони Pegasus, які завозили з території Польщі чи Чехії. Моїм же основним пристроєм був якийсь нонейм бутлег з товарними знаками Денді, але в дизайні Sega Mega Drive два. Але через взнаваємість бренду, щоб восьмибітне до рук вам не потрапило, все це звичайно звалося Денді. Хоч і слоненяти я цього в очі не бачив до моменту переглядів всіх цих ностальгуючих відео на Ютубі. Паверап слона робить героя більшим та ширшим, дозволяючи пробігати крізь невеличкі ями, носити великі предмети та набирати воду в хобот, якою потім можна поливати квіти, які в свою чергу дають монетки, чи активують бонуси. Інші нові паверапи – це квітка бульбашка, яка перетворює гру в Bubble Bobble, буквальний, я радий, що Nintendo таким чином відсилається до класики Тайто, та гриб-дрель, який дозволяє забурюватися в землю чи стелю для подолання перешкод. Крім того, шолом Маріо стає гострим, що дозволяє перемагати ворогів, які падають згори. Всі ці паверапи доволі корисні та зручні геймплейно, їх можна застосовувати в будь-який момент гри, тобто вони не ситуаційні на відміну від міні чи мегагрибів. Звичайно, тут немає чогось іконічного, як Маріо Танукі, але й аналога синього панциря не додали, що круто. Мультиплеєрних режимів в грі два – локальний та онлайн. На відміну від попередніх ігор серії, в локальному кооперативі забрали колізію між героями. Рівні в Mario Wonder стали менш відкритими та набагато насиченішими на деталі, що в комплекті з колізією зробив би її майже неможливою для гри.
В іншому ж все по-старому. До чотирьох гравців на екрані, і якщо хтось помре, він перетвориться на кілька секунд в привида і зможе відродитися, торкнувшись живого гравця. Раніше герої були в бульбашках, але працювало воно аналогічно. Що ж набагато цікавіше, онлайн-мультиплеєр, він асиметричний, ніби в Dark Souls. Ввімкнувши онлайн, на карті світу разом з вами будуть також бігати десятки силуетів інших гравців, майже як в якійсь ем ем о. При вході в рівень вас під'єднає до сесії з трьома іншими людьми і проходити етап прийдеться в компанії. Так як кооператив асиметричний, напряму взаємодіяти між гравцями чи їх світами не вийде, але можна комунікувати емоціями, і це дуже корисно. На деяких рівнях мені, наприклад, допомагали знайти секрети, я відповідав тим самим. Можна ділитися предметами з запасу, а якщо ви помрете, як і в локальному кооперативі, можна буде торкнутися товариша і відродитися в тому ж місці. Крім того, в грі існує система стендів. Розмістивши такий на рівні, він буде слугувати точкою відродження для інших гравців. У кожного героя півтора десятка різних дизайнів стендів. І придбати нові можна в магазині за ті ж фіолетові монетки. За всі ці онлайн взаємодії гравець нагороджується балами, які нічого не дають, але прикольно, що вони є. Я за своє проходження зібрав вісім тисяч. Єдина річ в грі, яка мені не сподобалася – відсутність можливості створити декілька слотів збережень на одному аккаунті консолі. Це було в усіх минулих іграх серії, починаючи з Mario World, але не тут. Виходить, що для перепроходження мені потрібно буде видалити існуючий профіль або створити новий аккаунт. При цьому, видаливши профіль, ваш прогрес, очевидно, пропаде. Вони могли б реалізувати систему циклів, ніби гравець починає нову гру на цьому ж профілі, але онлайн-бали зберігаються, а за збір всіх медалей давали б одну золоту корону. Якщо медалей менше, корону давали б срібну. Очевидно, корону я вибрав, тому що в багатьох іграх Маріо вона використовується як індикатор чогось максимального. Максимальна кількість життів чи фінальний світ, наприклад. І гра таким чином відслідковувала б показники гравців. Який прикол мені бігати в онлайні з шістьома медалями, якщо я можу хіба ними хизуватися, без можливості перепройти гру. Це дуже крута система онлайн-гри, але, як на мене, Nintendo не довела її до можливого ідеалу. І я був би радий бігати з максимальною кількістю онлайн-балів та десятьма золотими коронами, чому б ні. Надіюся, в наступній гри серії систему онлайна в цю сторону розширять. Що для мене дуже важливо, так це те, як ідеально працює онлайн. Дії гравців зчитуються до кадра, жодних лагів, тормозів чи вилітів за все проходження в мене не було. Що, звичайно, круто, але як же боляче бачити те, в якому стані досі знаходиться онлайн-складова Mario Maker два, де досі дві сесії з трьох – це просто слайд-шоу. Але в цілому я дуже позитивний в плані того, що на нас чекає в новому поколінні Nintendo, тому що онлайн-мультиплеєр Mario Wonder з точки зору стабільності просто бездоганний. І я надіюся, що схожа система асинхронного мультиплеєру з'явиться в більшій кількості ігор Nintendo.
Звичайно, наявність онлайну з можливістю відродження без втрати прогресу та життя робить рівень складності гри помітно нижчим. Але навіть так він все ще вражає. Я дуже часто помирав, і для мене це найважча гра в серії, не враховуючи японську Super Mario Bros. два. Але складна вона не в приємному плані, це більше складність, як в кривих ромхаках. Заходиш в трубу, думаєш, що то shortcut, а тебе кидає в перший світ. Серйозно. Перші два проходження до кінця гри я навіть не зміг набрати дев'яносто дев'ять життів, що для мене нонсенс. В усіх попередніх іграх це відбувається дуже швидко. А тут по завершенню в мене було тільки п'ятдесят життів на другому проходженні, яке я робив без онлайн складової, щоб перевірити те, наскільки гра складна без допомоги інших гравців. Було інтенсивно. І знову ж таки, я дуже круто граю в Маріо. З самого маличку я провів десятки годин в оригінальній Super Mario Bros. На Денді, чавлячи купів. Але навіть з усім цим досвідом мені було місцями складно. Минулого року я пройшов всі класичні Маріо, і навіть фінальний секретний світ в Super Mario World зі збором монеток Йоши не викликав в мене такої болі. Звичайно, тут немає рівнів складності Perfect Run з Super Mario Galaxy два чи Champions Road з три D World. Але те, що є, приємно складне. Якби не декілька чекпоінтів у фінальному рівні, я думаю, що він би зрівнявся по складності з дорогою чемпіонів, а можливо й обійшов би її. Всього на перше повне проходження в мене пішло близько двадцяти годин, що для Маріо гри більш ніж адекватно і вкладається в об'єми ігор на Wii та Wii U. І звичайно, рівняючи це з Mario три чи World, які на сто відсотків проходяться десь за чотири години, різниця колосальна. Можна заявити, що двадцять годин для сучасної трипл ей гри це смішно, але як на мене це більш ніж прийнятно. Такого роду ігри я дуже люблю перепроходити, Metroid Dread я, наприклад, пройшов біля десятка разів, та й навіть Super Mario Bros. Wonder вже тричі на сто відсотків закінчив. І не можу дочекатися моменту без нових ігор, щоб пройти знову. Дуже важливим геймдизайнерським елементом нового Маріо став звуковий та музичний дизайн. Саундтрек гри пішов в зовсім іншому напрямку відносно попередників, ставши багатішим на оркестрові інструменти. І в цілому музичний супровід став більш легким та повітряним, якщо так можна описати. В відриві від окремих тем, пов'язаних з Боузером, звичайно. Тут в нас по більшій мірі важкі гітарні партії. Саундтрек мені дуже сподобався. Коджі Кондо з колегами знову змогли створити дуже унікальний, запам'ятовуючийся, але не набридаючий набір треків. Напір на музику в цій грі особливо сильний. Було перероблено всі звукові ефекти, які також стали аналоговими, якщо так можна сказати. Стрибок – це тепер звук струни, який по таймінгу завжди підлаштовується під музику, те саме з іншими звуковими ефектами, перетворення, отримання шкоди. При цьому в кожного ігрового персонажу унікальна тональність звукових ефектів. З часів Super Mario World в іграх було декілька аранжировок композицій, наприклад, при їзді на Йоши в музику додавалася партія ударних. В цій грі саундтрек адаптується під перетворення в слона. З цим паверапом в композицію додаються важкі духові.
Звук – невід'ємна складова цієї гри на рівні з візуальним дизайном, рівні наповнені нотними блоками, які відтворюють звуки при наступанні. Навіть Pro контролер за допомогою ейч ді вібрації відіграє ці самі звуки. А більше десятка рівнів в грі повністю створені з геймплеєм, орієнтованим на звуковий супровід. Наприклад, як я вже раніше демонстрував, палац нінджі. На карті світу розкидані триб'ют рівні з музикою минулих ігор серії.
Love that sound.
Mario Wonder стала першою грою в серії, де, власне, Маріо та Луїджі не озвучував Чарльз Мартіне. Він пішов на свою заслужену пенсію, натомість голос їм подарував Кевін Афгані. Справився він чудово, і я розумію, що багато людей будуть казати, без Чарльза воно не те. Але прикол Мартіне не в його конкретно голосі, він за десятки років багато разів кардинально мінявся, створивши приблизний образ того, як герой звучить. І насправді відтворити голос Маріо не складно, сенс вкладу Чарльза Мартіне в тому, що він цей голос придумав. І кожен наступний актор озвучування буде саме його старатися відтворити. В Афгані це вийшло більш ніж аутентично, при цьому він, підходячи до процесу з повагою, таки вніс свою унікальну нотку в звучання.
Wonderful!
А Чарльзу Мартіне я, звичайно, бажаю міцного здоров'я та приємного перебування в якості амбасадора Маріо. Super Mario Bros. Wonder – це монументальний продукт, грі ще потрібно буде пройти перевірку часом, але в момент виходу це вже одна з кращих ігор в франшизі, яка з легкістю являється моєю грою року та однією з кращих ігор в бібліотеці Nintendo Switch. Розробники зібрали кращі елементи не тільки два де, а й три де ітерацій, доповнили це безкінечною кількістю нових ідей та зібрали все в неймовірний продукт, який подарить особисто мені ще десятки, а то й сотні годин концентрованого задоволення. Звичайно, я можу радити гру абсолютно всім при першій ж нагоді, саме вражаюче те, що навіть при настільки крутому результаті розробники все ще мають шляхи розвитку, боси в грі все ще класичні Маріо противники, які не дуже еволюціонують від гри до гри. Онлайн складова чудова, але їй є куди рости. Ідей для нових світів та рівнів все ще безліч. Тут все ще класичний набір локацій, хоча вони й реалізовані в рази унікальніше від попередників. Але, наприклад, Super Mario Land два, які там були світи, рости є куди. І я чекаю, не дочекаюся того, щоб побачити, що саме готують для нас творці серії в наступних іграх. Надіюся, ще одинадцять років воно не займе. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк та пишіть максимальну кількість коментарів для його просування. Якщо ви новий глядач, підписуйтеся на канал, тому що в майбутньому на вас очікує ще багато крутих відео. До зустрічі!